Тому що, по-перше, я захворіла. Це я йду така красотка.
Назви три червоні прапорці у людях, з якими ти б точно не спілкувалася. Швидко ти прив'язуєшся до людей і чи зможеш припинити спілкування?
І я ще там два банани випадково поламала.
Зараз їсти буду. Тут, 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 тут. Чи плануєш ти працювати за професією? Якщо ні, то ким хочеш працювати? Яка твоя мрія?
Всім привіт, я Даша, і це влог. Починаю я з того, як я вже йду додому. Влог буде, не знаю, настільки продуктивний. Я вже надію, що мене чути, тому що, по-перше, я захворіла. Зараз це не так видно, але у мене горло просто неймовірно болить, голова болить. Я зараз прийду додому, змірюю температуру, тому що ну, це ужасно. Також сьогодні перше число, 1 вересня. Я хочу показати свій тиждень навчання. Ми будемо навчатися дистанційно, саме гуртожиток, тому що там відбувається ремонт. Чи рада я? 50 на 50. Ну, зараз я рада, бо я захворіла, і мені вдома буде легше лічитися. А взагалі у мене у Вінниці були плани. Ну, ладно, фіг з ними. Головне зараз здоров'я і потрібно лічитися. Ну, я прямую зараз додому. Я передумала, я зразу ж прямую в аптеку, бо мені стає ще хуже. У мене з'явився уже кашель, тому вже краще я зразу ж піду. Куплю ліки і собі, і своїй бабушці, тому що вона також захворіла. Прямуємо туди. Взяла, коротше, оці з лимончиком, це мої від горла, а оце корвалол і оці таблетки це бабушки, там від серця, я так розумію. Коротше, ідемо додому. Я ще з такою дорогою пішла. Ну ладно. В принципі, немає різниці.
Коротше, купила я собі шампунь, отаку от. І що я хочу сказати, вона непогана. Брала я її в Аврорі щось за 88 чи 99, правда, не можу сказати точну ціну, ну, щось приблизно такого. Взяла я любу, тому що мені була потрібна хоч якась, бо в мене вся шампунь, яка була, закінчилась. Що я хочу сказати про неї? Вона непогана, правда, саме звичайна шампунь, якщо вам потрібно, от, раджу її. Але вона мені як будто заплутує волосся. У мене взагалі таке волосся, що воно саме по собі заплутується. І воно, правда, прям грубе. Ну, я не знаю. Я не знаю, ще покористуюсь і в Telegram-каналі можу Більш детально розповісти про неї, якщо вам цікаво, но не знаю. Типу, користуватись, звісно, я нею буду, тому що я її вже купила. Якось так. А зараз я буду готувати собі спагеті з вершками, тому що думала, може ще гриби додати, но грибів как будто ну не хочеться. Приготую просто спагеті з вершками. Саме звичайно, но зато смачно. Вот так от. Зробила лимонну воду. Зараз ще там в мене макарони варяться. Залишилось додати вершки і все. І буде готово. Ну, виглядає це якось так. Ну, смачно, ну смачно.
На дворі така погодка хороша, но вид з балкона вообще шик в мене, да? Жити на першому поверсі, мабуть, таке собі діло. Коротше, хочу розказати про ці льодяники. Вони зі смаком лимону. І знаєте, оці, я не пам'ятаю, оця мазь від СССР, оці зірочка. Воно мені щось нагадує це, тільки це потрібно смоктати, а то мастити. Вони теж такі самі ядроні, і коли ти їх смокчеш, в тебе прям з очей сльози течуть. От вони настільки. Це мені не дуже подобається, але мені не перебирати, треба лічити горло.
Якось так.
Ладно, зніму. Ой, коротше, нам вимкнули світло о 8 годині, і у 8:10 я вже десь спала, тому що мені стало дуже погано. І я проснулась о 9, і в мене таке було відчуття, що я спала, ну, часов 3-4. Я ж тоді думаю, а чому темно, чому світла немає, що ще не вімкнули?
Я включаю телефон і бачу, що там 9:05 було вроді би, я ж офігіла. Ой, я лягла далі, але я вже не спала, я просто дрімала. І от включили світло, я поїла і зараз просто лежу, дивлюся всякі відео на ютубі, влоги. Ну і в принципі все. Мабуть, вже зустрінемося завтра. Завтра буде важко. Мені треба буде проснутися о 8 годині. Можна померти. Ну, мене радує те, що мені не прийдеться йти нікуди. Те, що я проснуся, вмиюся, покушаю і можу приєднатися до уроку, якщо у нас буде онлайн урок, я не знаю, до речі, як там буде відбуватися, ну побачимо. Побачимо уже все завтра. <coughs> Зустрінемося завтра.
Я проснулася в 7:50, тому що нам о 8 повинні були виключити світло. І я вирішила, що я встану трохи раніше, щоб поставити чайник, бо якщо я не поп'ю зранку чай, в мене починає боліти горло. Ще й прям конкретно так. Ну, я вже вмилася, попила чаю, проснулась. І нас уроків поки не було, онлайн уроків, тому що, я так зрозуміла, у Вінниці також світла не було, ну, саме в нашому училищі, тому так. Ну, у нас зараз фізкультура, то знову уроку не буде. І далі в нас бухгалтерський облік, то, мабуть, урок буде, не знаю, побачимо. Мені взагалі потрібно піти до бабусі, але я не знаю, коли я саме піду, тому що, ну, мабуть, зараз піду, а чого мені сидіти вдома, правда? Надо зранку прогулянку зробити. Зараз, мабуть, так і зроблю.
Це я йду така красотка. Я навіть сьогодні накрасилась. Мабуть, сьогодні в мене праздник із-за того, що я себе відчуваю добре за останні 3-4 дня, які я вже хворію. Я йду зараз до бабусі, її немає вдома, вона попросила, що я там прийшла. Подивилась, що там, як там. Ну і все поки. Я не знаю взагалі, чи в мене будуть уроки сьогодні. Ну, по ідеї, думаю, що будуть, але побачимо, коротше. Ну, поки йде.
Поки я в бабусі, я в Instagram попросила, щоб мені задали запитання. Я на одне з них відповім. Назви три червоні прапорці у людях, з якими ти б точно не спілкувалась. Ну, перше, це, мабуть, саме головне для мене, це коли людина постійно ниє. Я думаю, тут навіть нема про що говорити, тому що я просто не розумію, як з такими людьми спілкуватися, якщо їй постійно щось там не подобається, якщо вона постійно ниє, їй постійно потрібно щось доказувати. От я просто навіть не бачу сенсу спілкуватися з такими людьми. Друге, мабуть, коли людина заздрить тобі всім і не може за тебе дійсно порадіти, то есть, наприклад, ти їй там скидуєш, кажеш,
О, у мене нарешті 1000 підписників в Instagram.
вона така,
Та що? Ти не заслуговуєш цього.
я думаю, що тут вже людина як мінімум заздрить. Можливо, це навіть і не так, но ну чому, значить, людина не може порадіти за тебе щиро, правда. Я не розумію цього, і я з такими людьми точно спілкуватися не буду. І третє, мабуть, ну деякі мене не зрозуміють, але для мене це також важливо, тому що я вважаю, що людина тоді не індивідуальна і не має своєї думки. Про що я? Про те, що людина просто копірує тебе.
Можливо, деякі не зрозуміють мене. Наприклад, ви там спілкуєтесь, вона тобі говорить,
О, я хочу собі штани якісь.
а ти їй кажеш: о, я теж собі хочу брюки, такі там сірого кольору, буду от замовляти в такому от магазині. Ну ти просто розповідаєш те, що ти хочеш, і наступного дня вона купляє точно такі же. Я розумію, що якби вона сказала, типу, порадь мені якісь там штани, брюки, ну немає різниці. Але вона просто, типу, сказала, хочу собі купити штани, але вона не сказала порадь. А якщо тобі дійсно сподобались ці брюки, то скажи їй, ну, скажи людині, що ти собі хочеш такі же. І тоді, ну, будеш просто розуміти, що в неї будуть точно такі ж брюки. І це не стосується тільки щось візуального, щось фінансового, це стосується і типу морально. Вона може копірувати твою міміку, твоє спілкування, твої там шутки і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Я тоді просто вважаю, що людина не індивідуальна, і я не просто бачу сенсу копірувати якусь людину. Ти що, не маєш своєї думки? Не знаю, мені здається, що деякі мене засудять, але я вважаю, що, ну, я вже сказала, що я вважаю. Є грань між тим, що людина просто попросила твої поради, що можна краще купити, або там ще щось. І є грань між тим, що вона просто бере і купляє, там, ворує в тебе то, що ти хочеш. Ну, для мене це дебільно, мене це бісе. Не знаю, можливо, мені лікуватись треба, <laughs> ну ладно. Відповім на ще одне запитання. Чи швидко ти прив'язуєшся до людей і чи зможеш припинити спілкування? Ну, припиняти спілкування я просто так не бачу сенсу, але, мабуть, тут людина мала на увазі, що якщо щось станеться, чи я зможу припинити спілкування? Ну, відверто, я, мабуть, не так сильно прив'язуюся, як мої там подруги, знайомі. От якщо я там спілкуюся з людиною 2, 3, 4 місяці, я до неї, ну, не прив'яжусь так швидко, яке б наше спілкування не було б хороше. І якщо між нами щось там станеться, я зрозумію, що мені потрібно тікати, як говориться, червоний прапорець, то я припиню спілкування і досить швидко, і тому що я знатиму, що для мене це буде краще, так само і для неї. Но якщо наше спілкування досить довге, от, наприклад, я з хлопцем, ми вже почти 4 роки разом, осінню буде 4 роки, ужас. От з ним буде дуже важко припинити спілкування, тому що ми вже досить довго разом, ми багато через що пройшли, у нас є багато чого спільного, ми знаємо один одного дуже довго. Тобто, ну, якщо я зрозумію, що там щось не так, і мені краще припинити наші відносини, то мені буде дуже важко це зробити, і я буду дуже довго наважуватись на це, то, ну да. Ну, якщо я зрозумітиму, ну, якщо я точно знатиму, що краще отак зробити, я на 100% це впевнена, що так треба зробити, то, ну, я припиню наші відносини. Ну, Ваня, ти не подумай там нічого, я тебе люблю, все добре, У нас все гаразд. Я дуже рада. Тьфу-тьфу-тьфу, що ми не врочити. Це все добре, але я, мабуть, зараз піду в супермаркет, візьму щось поїсти, бо я, крім чаю, нічого ще не їла. І це проблема, я коли хворію, я перестаю щось їсти, бо мені погано. Ну, зараз я себе відчуваю добре, тому потрібно поїсти. Да, я ще в бабусі. Я вже поїла, бабусі так ще і немає, тому я не знаю, коротше. Я зараз буду доїдати свої оці мармеладки і, мабуть, все ж піду додому, бо, ну, как би, уроки. Я не знаю, чи там нам щось задали, чи ні, але все одно потрібно піти додому. І я відчуваю, що у мене знову починає хрипіти горло, тому потрібно піти, пити чайочку, полікувати горло. Не знаю. Поки що це все, що я хотіла сказати. Я йду зараз від бабусі знову. Я їла горіхи, і тепер в мене зелені руки. Окей, ну ладно, я не про це хотіла розповісти. Мені дали пробник духів, отак він називається. Мені так багато людей сказало, що від мене вкусно пахне, хоча насправді вони не дуже сильно якось класно пахнуть. Я знаю, що деякі говорять слухають, типу слухають ноти. Я не звикла так говорити, я завжди говорю пахнуть. Пахнуть духи, а не слухають. Не знаю, я звикла до цього, я так і називаю. Тому що якщо я буду міняти свою думку, свої слова, які я постійно називала, то я взагалі буду заплутуватися, і це буде, ну, таке собі. В общем, куди я зараз йду? Я йду в магазин, взяти щось поїсти, і взагалі я не знаю, що я хочу. Ну ладно, пропустимо цей момент. І мені потрібно зайти в аптеку ще. Ну, я не знаю, чи сьогодні піду, чи завтра побачу. І ще мені... Що ще мені потрібно? Я вже не пам'ятаю. Коротше, йдемо. Куди йдемо, я не знаю. Як зрозуміти, що немає світла? Отак от. Зайшла в Аврору, що взяла будь-який зошит. Мені просто був любий тоненький зошит. От взяла. Йду я з магазину, вже взяла я хліба, намазку і два банана. Я тупо не знала, ходила, ходила по тому магазині і не знала, що взяти поїсти. Рішила взяти хоч щось перекусити. І я ще там два банани випадково поламала. Я все робила це одною рукою, пробачте. Я взагалі зараз все держу одною рукою. Взяти пакета? Ні. Все нести одною рукою? Да. Уже 10 часов вечора. Я зараз п'ю чай з шоколадкою і, мабуть, буду вже лягати спати. Ну як, я не засну так рано, але все ж. Звісно, я ще спала. Не знаю, чи зможу заснути до 12, але я сьогодні встала у 8 і все супер. Тому, думаю, все ж постараюсь і завтра встати у 8. Тому що хочеться все ж режим настроїти, да?
Ну ладно, зустрінемося уже завтра.
Добре утро. Вже середа, я вчора нічого не знімала, тому що, ну, тупо не було що знімати. У нас уроків не було, бо виробниче було. І я просто лежала, відпочивала і нічого не робила, тому я нічого не знімала. Ну, сьогодні я щось заснімлю. У нас сьогодні йде дощ, тому ви можете чути посторонні звуки. Зараз 10 часов, тому я піду, мабуть, зараз вмиватися. Поки якось так. Бо що означає осінь на дворі. І так він іде цілу ніч і цілий ранок. Навіть нікуди не хочеться йти сьогодні.
Я помила ще голову і зробила собі чай з лимоном, але без цукру, тому що у нас цукор вчора закінчився. Зараз буду шукати якийсь фільм. Хочеться щось вже осінній, осінній вайб, бо на дворі дощ. Взагалі, в мене настрою якось сьогодні нема. Ну, нічого страшного. Надіюсь, до вечора появиться. Ладно, а так я буду зараз дивитись якийсь фільм. Хочеться осінній. До речі, ви можете в коментарях порадити якісь фільми, і ви комусь так допоможете, і мені ви допоможете, тому що, ну, як би осінь ще тільки почалась. І я впевнена, що хтось там теж шукає, можливо, якийсь фільм такий. Не знаю, але саме фільми, тому що серіали я не дивлюсь. Я не люблю серіали дивитися. Ще серіали як по типу Wednesday, як його називають? Я забула. А, «Ігра в кальмара». От ще отакі от серіали ще да, тому що вони не супер довгі. Їх можна швидко переглянути, то такі серіали я ще люблю. Мене, до речі, ще опричило дуже. Ну ладно, зараз буду пити чай без цукру і дивитись фільм. Далі, що я буду робити, я ще не знаю. Ну як, у мене є плани, але такі, не глобальні. Мені просто потрібно вийти в світ, ну там дощ, і як будто не хочеться туди. Ну ладно, коротше, дим. Все, коротше, відключення. Я чай пити не буду, він настільки кислий і ядроний для мене, що без цукру я його точно пити не буду.
Чого це пристав до мене? Кейсі. Бо я їм грінки. Да, я їм на кроваті, і що ви мені зробите? М? Кейсі.
Я йду до бабусі і одягнула цей костюм. Я думала, мені в ньому буде жарко, але ніфіга, мені якраз в ньому нормально. І ні жарко, і ні холодно. Але одягнула я, звісно, не кросівки, а я забула, як вони називаються. Я думаю, ви зрозуміли. Звісно, вони сюди нікуди, але мені все одно.
Як я сказала, я зараз йду до бабусі. Потім я не знаю, всі плани, які в мене були, відмінились. Уже на завтра, я так розумію, надіюсь, на завтра. І, скоріш за все, якщо завтра плани збудуться, які будуть, то ми поїдемо там в одне містечко, потрібно зробити деякі справи. Та сама, яка говорить тайними. Я вдома, я вже давно вдома, я навіть встигла сходити в магазин. Похід, ну, такий собі був для мене.
Заходжу я в магазин, і як маю вже заходити в магазин, бачу, що йде жіночка з пакетом Wildberries. Якщо хтось не знає, Wildberries в Росії. Я в ахуї.
Зараз я готовлю плов перший раз в житті, насправді. Я тільки окремо готовила рис і м'ясо окремо, і все. А тут прям плов рішила. Ну, побачимо, що вийде. І, в принципі, все. Уже вечір. Ну, я думаю, це видно. В принципі, все, я поїм. Буду чекати, поки зготовиться той рис. Пам-пам-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Зараз їсти буду. Туц, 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 туц. Ну, я молодець. Молодець я. Я, коротше, замовила на Аліку вже посилки і вже відправили. Це так, спойлер на нове відео. І можете поки поглянути, що я саме замовила. Ну, це не все, якщо що. Там ще є те, що я позамовляла. Зараз я доїдаю цей батончик від Рошен. І, в принципі, все, буду лягати спати.
Шукає якесь. Тим часом вона. Кейсі. Боже, це виглядає ужасно. А на дворі то холодно. Вилазь. Кейсі, вилазь.
Вже п'ятниця, і я ніфіга не знімала вчора, тому що, ну, просто не було що знімати. Як було що знімати, але в мене не було часу на це. Тому, щоб ви розуміли, я настільки запахалася, що я забула, що я взагалі влог знімаю. Я згадала про це аж увечері. Ну нічого, я думаю, ви на це не обіжаєтесь, да? Уже п'ятниця, як ви зрозуміли, десь уже час ночі, я ще не сплю. Угу. Сьогодні в мене є також плани деякі, і сьогодні я набігаюся, чувствую, тому, думаю, буде що показати, побачимо, побачимо. Чесно, я вже хочу закінчити вже цей влог знімати. Не знаю, я їсти хочу. Ну, поки все. Зустрінемося уже зранку, правильно?
Я зробила макіяж.
Кванту, фотон.
Я ніколи не користувалась оцим олівцем.
Називається поряд. От квант світла у вас є в темі, а ми фотон.
Це від Ламель. Не пам'ятаю, що за відтінок.
Фотон і квант світла – це синонім.
А він мені досить пасує.
Просто сучасніша назва, бо фото – це світло з грецької.
Взагалі, у нас зараз урок. Я думаю, ви чуєте на фоні.
Цей квант все-таки і вже більше, це вже так, в 21 столітті почали більше такий термін вживати.
І у нас типу зараз фізика, і в нас тільки двоє людей. Я лице закриваю.
Але ще в літературі, крім кванти і так далі.
Аня, привіт. Ну, типу,
Зрозуміло, розділ квантова фізика, я знаю,
окей. Я вообще накрасилась, тому що я зараз маю після уроку йти по справах. Все покажу. Ну, в принципі, там немає що там показувати, там просто дещо потрібно вирішити. А так, поки. Це, до речі, перший урок за весь тиждень. І ми ще вчимось по суботах. Можна повішатись. Кейсі? Ладно. Я йду. Мені ніколи сидіти з нею там. Ще у нас урок іде скільки там? 30 хвилин, 35, тому що у нас скорочені уроки зараз. Але нам це нічого не дає, тому що у нас почти кожен день по 9 уроків. Але крім вівторка, вроді би, і четверга, ну, тому що у нас там виробниче. А так то я не знаю. Щоб ви розуміли, навіть толком розклад не дивилась. Але я вже вхляла вчитися, <laughs> от в чому прикол. Я за цей тиждень почти ніфіга не зробила. Так, понаписувала там трошки, виробниче писала. Що я там писала, я не пам'ятаю. Отаке в мене навчання. Чи рада я? Да. У мене продовжуються канікули, називається. Я вже все зробила, вже справилась, вже 4 часа дня. Щоб ви розуміли, я нічого не знімала, тому що я просто бігала туди-сюди, туди-сюди. І я нарешті присіла хоч на лавочку. Ну, буду зараз йти знову. <laughs> Я так устала. Ладно, поки я сиджу, я зараз відповім на декілька запитань. Чи плануєш ти працювати за професією? Якщо ні, то ким хочеш працювати? Насправді, я ще не знаю. Ну, я не планую працювати за своєю професією, тому що це не моє. Я поступала заради галочки. Ну, про університет я відповідала в минулому відео. Якщо цікаво, можете його подивитися. І я не планую. Я поступила заради галочки і працювати за професією я не планую. Я адміністратор-бухгалтер, то на адміністратора ще можливо. Пробачте, що таке освітлення. Но на бухгалтера точно ні. Це прям я говорю 100%. Ким планую працювати, я ще не знаю. Це таке питання, що на яке я відповісти ще не можу. Побач, дай Боже, що хоча б з ким-то я буду працювати. Мені так подобається, як це виглядає, от це волоси.
Ну, красиво, да? Відповім на ще одне запитання. Яка твоя мрія? У мене насправді не одна мрія, і їх дійсно багато, є деякі прям глобальні. Но щоб отак от відповісти, я можу, але просто мені цього не хочеться говорити, тому що ну все вже, ну вдруг щось не вийде, мені не потрібно нікому буде виправдовуватись, особливо вам. Для мене це треш, якщо я буду виправдовуватись. Тому ну, я не скажу. Просто зрозумійте, для мене там буде краще, якщо я просто не буду розказувати. Ну, давайте я одну мрію скажу, яка навряд чи в мене колись виповниться, щоб ви на мене не обіжали. Я хочу попасти на концерт Біллі Айліш. Надіюсь, правильно вимовила. Якщо ні, то вибачайте. Ну, ви бачили її концерти? Ви бачили, які вони просто вау, вони просто... І мені попадаються в TikTok, я настільки кайфую, і мені подобається її музика, мені подобається вона сама. Коротше, жінка огонь, і я хочу попасти на її концерт. Ну, її концерти капець, які дорогі, і, на жаль, навряд чи колись попаду на них. Ну, ладно. Якось так. Ну, а зараз я піду далі по своїх справах, думаю, зустрінемося уже увечері.
Я вже вдома, я вже давно вдома. Я зараз буду робити собі чайочок і відпочивати. Я думаю, що на цьому вже все. Пробачте, що влог не такий довгий, і я говорила, що буде тиждень влогу, але насправді всього я показала 4 дня. Да? Да, і 4 дня. Як замітили, просто мені нема що вам показувати. Справді, коли я вдома знаходжусь, мені нема що показувати. У мене дні от тупо схожі один на одного. Я думаю, ви це вже побачили. Тому, ну, пробачте, я показала вам. Мене дуже багато просили, щоб я відзняла влог. Я не думала, що вам так подобаються мої влоги, хоча насправді вони такі собі. Тому всім дякую. Всім дякую за цей перегляд. Всіх люблю.
Всім дякую за перегляд. Надіюсь, ви підписались на канал, поставили лайк та написали коментарі. Хочу напомнити, що ви можете мене підтримати фінансово, реквізити будуть в описі, але це тільки по бажанню. Також ви можете підписатись на мій Telegram-канал, я там більш активна. Ну, на цьому все. Зустрінемось у нових відео. Всіх люблю, всім пока!